Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі ПравдаПроБрехню. І сьогодні поговоримо про те, як Путін хотів ввести в Україні зовнішнє управління. Певний час тому бункерний диктатор поперся на свій північний флот і там на борту атомного човна перед екіпажем цього човна, ну це ще та політична аудиторія, заявив про те, що в нього є така собі ідея ввести в Україні зовнішнє управління під мандатом ООН. Мовляв, там все погано, там повний хаос і треба з цим щось робити. Експерти вже розбирали цю заяву з точки зору того, що ж хотів сказати Путін цим меседжем. Мовляв, це такий був його віртуозний хід для того, щоб вийти з певного глухого кута, в якому він опинився, не реагуючи на мирні пропозиції Сполучених Штатів про перемир'я, про припинення вогню, бо він весь час ухилявся, якісь висував нові умови, щось там вимагав і так далі, а рішення треба було приймати, але він тягнув час. Все можливо, але ми розбираємо з вами не те, що хтось хотів сказати, а те, що дійсно було сказано, і особливо, що стосується прихованих сенсів пропаганди. Так от, аналізуючи цей виступ Путіна, ми звернули увагу на те, що перед тим, як він уже прийшов до цього свого резюме про те, що в Україні треба робити зовнішнє управління, він довго підводив певне підґрунтя. Так от, саме у цих його нібито доводах, тому що треба в Україні вводити зовнішнє управління, і приховані ці ключові сенси пропаганди, на які нам варто звернути увагу. Так от, Путін довго розказував, що після 2014 року в Україні легітимність влади стала така собі умовна. А взагалі ще після розпаду Радянського Союзу, тобто з початку 90-х років, в Україні дуже активно поводять себе такі собі нацики, націоналісти. Ми пам'ятаємо, що це наратив російської пропаганди, який вона достатньо довго експлуатує і де прирівнює націоналістів до нациків, хоча це маніпуляція і це брехня. Так от, розказував Путін про те, що ці нацики собі росли, розвивалися, потім впливали там на владу і так далі, так далі. І от він дійшов до 2014 року, сказав, що в Україні стався антиконституційний переворот, захоплення влади збройне, і та влада вся, яка була в Україні після того, вона вже має сумнівну легітимність. Ну, ми це вже десь чули. Чули постійно, починаючи ще з довоєнних періодів, коли нам розказували, що наша влада і взагалі Україна – це маріонетка у руках Заходу, що взагалі ми тут є під зовнішнім управлінням. Тобто все робилося для того, щоб делегітимізувати нашу владу і Україну як самостійну державу. Інший вектор наративу проявився у 2022 році, коли Росія почала повномасштабне вторгнення, і тоді нас з вами охрестили всіх неонацистами, а нашу владу шайкою наркоманів і так далі.
Так от, Путін це все проговорив і дійшов до моменту того, що, виявляється, зараз у нас в Україні іде просто незрозумілі процеси. По-перше, після травня 24-го року українська влада втратила вже повну легітимність, хоча й до того вона начебто за думкою Путіна була нелегітимна. А так не сталися в Україні чергові вибори президентські, і, звичайно, що влада стала нелегітимною, бо вона їх просрочила, профукала і не провела. Хоча всі розуміють, в цьому вже поставлена крапка, що під час воєнного стану ми не можемо проводити вибори. Проте це Путіна не обходить. Він стверджує, що вибори треба було провести, і якщо українська влада це не провела, то вона нелегітимна, вона узурпує цю владу, вона хоче диктатури і так далі. І крім того, що нелегітимний сам весь Зеленський, да, отакий собі, нелегітимна вся вертикаль влади. Бо, як думає Путін, Зеленський назначає всіх і вся, і значить, якщо Зеленський нелегітимний, то всіх, кого він призначив, вони стають нелегітимними. От такий собі вакуум влади. І підводить до головного меседжу Путін, що в цьому всьому вакуумі підсилюються ті ж самі нацики, а вони тепер уже присутні у чималій кількості таких собі військових формувань. Він згадує Азов і іже з ними, тобто їх багато. І що говорить Путін? Що виявляється, вони зараз просто шалено підсилюють свої потужності, бо вони розширяють, їх збільшують до дивізії, вони отримують більше зброї, вони отримують можливість більше рекрутувати, а значить зростає їх вплив. І вже вплив настільки зріс, що на фоні отої нелегітимності влади вони вже почали впливати на політичні процеси. Тобто вони вже керують в Україні, а не там ото якийсь там Зеленський, його компанія. І він задається питанням, то що ж нам тут робити? А як же нам тут говорити з кимось? Бо і раніше було незрозуміло, з ким говорити, з ким підписувати документи, мовляв, ми зараз підпишемо, а завтра прийде інша влада, скаже, що ми нічого не знаємо, бо попередня була нелегітимна. Але це, в принципі, віддзеркалення того, як мислить російська пропаганда і саме Путін. А тепер і взагалі нема з ким говорити, тому що тут нацики, а які ж з нациками і розмова про якісь там документи і переговори, які сьогодні будуть підписані, а завтра будуть визнані нелегітимними. І він тоді говорить про те, що от на цьому всьому фоні є міжнародна практика, коли під егідою ООН, під прапором ООН вводиться зовнішнє управління для того, щоб тут навести лад, провести демократичні вибори, привести до влади якусь таку уже свідомо вибрану владу, з якою можна підписувати документи. І, мовляв, давайте це попробуємо зробити разом з усіма нашими партнерами. І тоді щось у нас вийде. Але в цьому всьому є декілька ключових але. По-перше, Путін малює собі з України таку собі не країну, а територію, де одна нелегітимна влада, в якій були наркомани-нацики, витіснена іншою нелегітимною, взагалі не те, що владою, якимось угрупуванням, яким теж нациками. Тобто він малює тут у нас з вами в наших кордонах не державу, не самодостатню структуру, яка функціонує і вже четвертий рік дає такий собі прочухан російським агресорам, а малює територію з хаосом і анархією, де борються різні угрупування. Це саме те, про що завжди говорила Росія про Україну, що Україна – це держава, яка не відбулася, що Україна – це не країна, а територія і так далі, і так далі. І ось цими всіми деталями, всіми всіми аргументами він промалював оцей наратив, що у нас тут територія з повним хаосом і боротьбою угрупувань. Ось це ключовий момент. А квінтесенція того, що він запропонував вести тут зовнішнє управління, це вже, скажімо так, проекція цієї думки. Але є ще одне але, яке знов залишилось за лаштунками. Путін у своїй промові говорив, що такі приклади в історії і людства є, коли під егідою ООН вводилось зовнішнє управління. І згадує декілька країн. Це там Східний Тімор, Камбоджа, Гвінея, деякі території, які сходили колись до складу Югославії. І говорить, що ми те ж саме можемо повторити і в Україні. Але тут знов є ключове але, і саме яке? Бо всі ті країни, які він описав і говорив про те, що там було певні конфлікти, це були громадянські конфлікти, конфлікти всередині країни між різними політичними угрупуваннями, релігійними, етнічними і так далі. І тут знов же криється ще один російський наратив про те, що в Україні з 2014 року йде громадянська війна, і влада воює з власним народом, да? І що тут у нас йде громадянське протистояння. Тобто Путін у своєму меседжі намалював два ключові російські наративи пропаганди, які вони долблять уже декілька років, але він обгорнув їх в нову таку собі упаковку. Намалював з нас хаотичну територію, де у нас повна анархія, б'ються різні угрупування, і що це все у нас відбувається на фоні і під час громадянського конфлікту. Тобто навіть зовнішня ця агресія, яку Росія, звичайно, не визнає, все ж таки подається Путіним як якась частина цього громадянського конфлікту. Ось така от абракадабра і от такі два ключові наративи, які він просував у цьому меседжі і, в принципі, які залишили за лаштунками аналізу експертів. І ще одне але, яке витікає з того, що сказав Путін, що, мовляв, є практика, коли під прапором ООН береться територія під зовнішнім управлінням, і тут наводиться лад. Але є але, що у самому статуті ООН немає положень, які би давали певний механізм і алгоритм введення цього зовнішнього управління Коли ця територія є насправді нормальною, структурованою, системно працюючою країною, і без згоди цієї країни не може ООН ввести це зовнішнє управління аж ніяк. Тим більше, якщо немає певних підстав для цього, немає підґрунтя для цього. А підґрунтя намальовано тільки в уяві Путіна, а немає її в реальності. Бо українська держава функціонує, веде перемовини, веде боротьбу, працює банківська система, податкова система, пенсійна система, політично ми визнані, але цього не хоче визнати Путін, тому і малює такі от собі картинки, тому і вигадує такі от собі незрозумілі структури, незрозумілі варіанти. Звичайно, що, можливо, він таким чином дійсно хотів відфутболити м'яч з свого поля, з поля Росії при моменті перемовин. Мовляв, дивіться, ми ж тут не можемо з ким домовлятися, тут в Україні повний хаос, повний безлад, давайте тут спершу наведемо порядок, а потім будемо з ким домовлятися. Це все дійсно можливо, але ми назвали вам три ключові меседжі, три ключові наративи, які пропихував Путін у цьому своєму виступі, які є ключовими у російській пропаганді, але вони залишились за лаштунками, тільки ми на їх звернули увагу і вам подали, і з вами разом проаналізували. Тож, друзі, якщо ви надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди, таких от заяв підступних, залишайтеся з нами, тисніть дзвіночок, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, на канал ПравдаПроБрехню.